Серед пітьми, тривоги і зневіри, у світі цім неправди й марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господові назавжди. Коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий серце враз стиска, найкраще подолання – будь ти певний, довіра Богові свого життя. О, як важливо Богу довірятись, та не частково, а усім своїм завжди. А він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутавсь в круговирі життя, турботи, безлічі питань, і ти стомився, і немає сили. Нічого не роби, лиш довіряй, схились в молитві щирій і смиренній, і Богу болі розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі. Можливо, сам все вирішити хочеш, повір, не зможеш без свого Творця. Спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне. Часом випробування Господь тобі в дорозі подає, а ти стомився і знову спотикання. Не плач, спинись, Господь до тебе йде, візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою, умій довірити мені життя. Бог хоче знати, як його ти любиш, чи вмієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лиш розказати біль і жаль. Бог знає, що для тебе краще, друже, і що він робить, те на краще. Знай, Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань, любов слабіє, віра і надія, не можеш же вести цю боротьбу. Господь тебе почує неодмінно, за тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні, в прекрасну днину і в вечірній час. Спіши в молитві, в щирому благанні і з вдячністю спіши, спіши щораз.
Серед пітьми, тривоги і зневіри яскравий промінь світлом все проб'є. Яка важлива є для нас довіра! Як добре Богу довіряти все. Амінь.